31 жовтня Всесвітній день економії або Всесвітній день заощаджень. Тому 068 044 044 1. Напишіть нам, чи доводиться вам зараз заощаджувати, які маєте власні рецепти, лайфхаки щодо заощадження. Буде цікаво це прочитати, ну і тим паче, якщо вони дійсно працюють, чом би не поділитися з іншими. Але ну по факту погодьтеся, це зовсім не свято, хоча існує воно вже понад 100 років. Його започаткували в 24-му році. Коли в 1924 маю, коли відбувся перший міжнародний конгрес ощадних банків у Мілані. І в 89-му році його назвали Міжнародним днем економії за офіційною директивою ООН. Назва насправді несе ширший сенс, ніж просто економія коштів чи заощадження. Вона має на увазі такі поняття, як економія і часу, і енергетичних ресурсів, і природних скарбів, і навіть корисних копалин. Що ж стосується українців, то тут можна пожартувати, хоча насправді цей жарт сумний, що день заощаджень у нас щодня, адже війна вплинула на харчові звички українців, і як зараз розкажемо. Згідно з останнім опитуванням «Градус», понад 70% українців вимушені зменшити свої витрати на їжу, а минулого року таких було ще на 5% менше. З усіх опитаних тільки 8% стверджують, що не економлять на продуктах. 13% українців змушені економити на базових продуктах, таких як хліб, олія, овочі, крупи. І знову ж таки, минулого року цей відсоток був більше – 11. Також, за даними останнього опитування «Градус», 56% українців змінили свій раціон під впливом війни. Переважно українці зараз заощаджують на тому, що не є необхідним. Це кондитерські вироби, це також снеки, це також різноманітні делікатеси. Часто економлять і на рибі чи морепродуктах, а також на м'ясі. Майже чверть опитаних економлять ще й на молочних продуктах, причому жінки частіше відмовляються від солодкого – 54%, а ось молодь рідше економить на міцному алкоголі. І ось сьогодні до нашої студії ми запросили Олексія Козирєва, фінансового аналітика, аби ж з'ясувати, як потрібно правильно заощаджувати і чи потрібно взагалі. Пане Олексію, вам вітання.
Дякую.
Чому я спитала, чи потрібно взагалі? Бо, знаєте, побутує така думка: не потрібно заощаджувати, потрібно заробляти більше. Чи завжди вона працює?
Ну, не завжди вона працює, хоча, з іншого боку, говорячи відверто, по-перше, що би я порадив нашим всім глядачам? Для початку зробіть собі бюджет. Тобто сідайте за своєю дружиною або, там, наприклад, своєю дівчиною чи хлопцем і просто для себе розпишіть, які у вас є гроші, наприклад, на цей місяць. З цих грошей потім зробити такі правила: це 50, 30, 20. 50% це такі загальні ваші потреби, там, наприклад, оренда, продукти і так далі. 30% ви залишаєте Наприклад, на спорт, на інші якісь речі, і 20% на заощадження або у кого є борги, на їх погашення поступово, щоб вийти з фінансової кризи, в якій вони є.
Зараз хейт посипеться, будуть казати, що немає тих 20%, що заощаджувати.
Да, значить, я про що це і говорю. Якщо враховуючи ту статистику, що ви зараз сказали, то в принципі я раджу тоді десь до 60, до 70% тоді залишати на ваш якраз на ті витрати, які у вас постійно. На жаль, у нас інфляція велика, ми все це розуміємо.
Угу.
Але хоча б 10% з тих коштів, які є, я раджу вам заощаджувати і ці гроші відкладати в різних варіантах. Зараз ми проговоримо про які.
Так.
Друге питання, такий теж момент, який є. Після того, як ви зробили для себе бюджет і зробили такий розподіл, то я би взяв 2-3 мобільних додатки, які можуть вам в автоматичному режимі, скачав би просто зараз, їх велика кількість, зробити просто контроль за виконанням цього бюджету.
Так, це правда.
Це друге. Третє, що ще потрібно зробити в будь-якому випадку, це от ті заощадження, які у вас є, я би зробив таку річ, ну, ми будемо говорити відверто. Як тільки ви отримуєте якісь гроші, у вас починається то потратити, те зробити, там зробити, у вас коштів немає.
Угу.
Тому, і потім ви бачите, бах, грошей взагалі немає. Для того, щоб все ж таки ці 10% заощадження якось тримати, то я би зробив щось на кшталт, наприклад, автоматизованого, зараз банки це пропонують, відкладання, наприклад, на депозит або так, щоб ці гроші в нас відкладалися.
Угу. Так. Угу.
І я хочу вам сказати на власному досвіду, що дійсно потім, наприклад, коли ви проаналізуєте, наприклад, рік, ви побачите для себе таку цікаву річ, що ви, в принципі, щось змогли відкласти. І цих сум вже вам хватає на якісь там нормальні якісь там речі, що ви хочете. Тепер далі. Таке питання, от зараз емоційний стан у наших людей такий, ну, достатньо ми розуміємо, і дуже велика кількість емоційних покупок. Вони приходять до магазину, щось бачать, щось схватили, купили, все. Тут є таке правило, особливо по великих покупках, це правило 24 годин.
Так.
Правило цікаве. Якщо ви приходите в магазин, наприклад, хочете купити якийсь новий там лайфхак або там, не знаю, там якийсь класний там гаджет, щось таке у вас там круте.
Угу.
Вот, то берете 24 години, как би тайм-паузу, і для себе відповідаєте через 24 години на три питання. Перше, чи потрібна вам ця річ взагалі? Чи є у вас її замінник, чи немає, чи ви все ж таки хочете його придбати?
Так.
І третій момент, який теж цікавий, це, в принципі, чи вартує він цих коштів, які є навіть у вас там за знижками і так далі. Так от я вам хочу вас здивувати.
Так, чекайте, тобто це нормальна думка, коли ти кажеш, так, мені треба переспати з цією думкою і вже завтра вирішити, да, як кажуть?
<laughs> Практично, да. І до чого це призводить? Ви будете как би, там шоковані. 90% людей після того 24 години вони та вони не беруть цю річ, тому що вони розуміють, що або в них вже є, а теж спрацьовує жабка, тобто 10% на заощадження у вас тоді залишиться, ви не витратите це на ці речі.
Минуло? А може це жабка просто задавила?
Крім того, що ще з таких моментів є, які от лайфхаки, але потрібно, як би, от я шуткую там зі своїми дітьми, що потрібно все ж таки було гарно вчитися математиці.
Угу.
Ну, наприклад, от зараз у вас, я бачу, у вас от Хеллоуін там і так далі, у нас зараз Чорна п'ятниця починається, там розпродажі.
Так.
І от я проходив до магазину, заходив, наприклад, 1 плюс 1 равно 3.
Угу. Так це ж класна акція.
Тобто це класна акція. Так от, в такому форматі ви 33% якби економите, тому що ви отримуєте 3, так.
Так.
Але це працює тільки в тому разі, якщо у вас всі ці речі, у вас однакова ціна. Якщо ціна, і то, що роблять зараз, мене проклянуть всі маркетологи, але якщо одна ж цін буде менша, вони ж беруть по меншій ціні, враховують оці знижки.
Так. Угу.
І таким чином у вас не 33% виходить, а значно нижче.
А коли кажуть, що третій товар – це той, який з найменшою ціною.
Да. Тому лайфхак в чому?
Угу.
Що якщо, наприклад, ви виходите, вам пропонують 1 плюс 1 плюс 3 равно 3, то що потрібно робити? Або, наприклад, зробити 2, 3 чи 3 чека розбити, щоб були однакові товари по ціні. Тоді ви отримуєте по кожному чеку цю знижку в 33% максимально.
Цікаво, да.
Тому ж я знаю, про що говорю, <laughs> сам так працюю. А друге, вони ж зараз проводять дуже велику кількість акцій, коли якісь по чеках розігруються якісь призи.
Угу.
Тому якщо ви маєте не один чек, а вже 3 чи 4, то у вас шанси зростають, що ви щось додатково ще отримаєте з цього. Це теж така цікава річ.
Дивіться, про знижки ви кажете. Я читала таку думку, що купувати по акціях вигідно.
Угу.
Якщо ви дійсно знали, що, не знаю, щось банальне візьму, що цей пральний порошок коштував там 300 гривень, а зараз він коштує там 180 чи 200.
Угу.
Економія 100 гривень. Але насправді ви заощаджите, якщо цей пральний порошок купите на рік вперед.
Значить, це теж механізм, який дійсно працює, він дуже популярний на Заході. Тому дійсно експерти радять періодично ті речі, які у вас постійно вживаються і в яких є термін, ну, по терміну вони підходять, наприклад, робити дійсно одну закупку велику чи маленьке, і таким чином ви отримуєте як би більшу економію, тому що вам вистачає цього на цілий рік.
Угу.
Замість того, що ви купуєте маленьку порцію, в якої є постійна ще й накрутка додаткова, і таким чином ви втрачаєте гроші.
Угу.
Крім того, цікава річ, якщо теж говорити про знижки, це от теж для наших людей буде цікаво. Наприклад, коли другий товар у чеку 50%. Людина чує тільки про 50%.
Так.
Але якщо взяти, навіть якщо і перша, і другий товар в однаковій ціні, то в кінцевому варіанті на двох речах ви отримаєте знижку всього 25%.
Угу.
Теж математика. От просто для себе прорахуйте.
Угу.
І таким чином, але людина пам'ятає про 50, вона бачить 50, вона підходить, купує, думає, що вона зекономила 50.
Так.
Але в кінцевому варіанті виясняється, що на двох речах це тільки 25. Тому економіка, вона така річ, що це да, Тепер далі пішли, це не все ще.
Ох, як нас ловлять, бачите, в супермаркетах.
Наприклад, акція 2 плюс 2 равно 5. Теж така акція зараз заходив, бачив те ж саме.
Угу.
Теж працює, це там знижка тоді 20% виходить по математиці.
Так.
Але теж тільки в тому випадку, коли коли однакова ціна. Тому що інакше вони маленьким шрифтом або просто на касі вам говорять, що все ж таки там внизу там все ж таки беремо знижку на мінімальну цін, і таким чином у вас не виходить 20%.
Угу.
Ну і дуже така цікава річ, хочу, щоб наші глядачі подивилися, це теж як би зараз мене проклянуть не тільки <laughs> маркетологи, але і піцерії.
Зрозуміло.
Я називаю це улюблений мій приклад, це на піци. Коли ви заходите в піцу, в піцерію вам пропонують, наприклад, велику піцу, 40 сантиметрів її діаметр, і вони її вам пропонують, наприклад, за 400 гривень.
Так. Угу.
Умовно, щоб це.
Так, окей.
А коли ви говорите, що вам це дорого, вони говорять, а той же самий офіціант говорить, нема питань, тоді давайте ми зробимо піцу з діаметром 20 сантиметрів, вдвічі меншу.
Вдвічі меншу.
Але от тут є, как бы, тут дьявол кроється в деталях.
Так.
Вот, 20 сантиметрів, і вона коштувати буде 200, він говорить, гривень. Таким чином, для вас, как бы, в чому подвох? Ви, ну, как бы, одна піца була 40 сантиметрів і там 400 гривень, то 20 сантиметрів і 200.
400 гривень. 200.
Але питання в тому, що по площині, насправді, ви отримуєте там πr квадрат, тобто π радіус r квадрат.
Угу.
То ви в кінцевому варіанті піцу повинні були б купити не за 200 гривень, а тільки за 100, тому що у вас оцей коефіцієнт, тобто оцей квадрат r квадрат, радіус квадрат, дає такий результат.
Угу.
Тобто, якщо ми не знаємо математику, вам кажеться, що ви купили піцу класно, але в кінцевому варіанті краще було взяти більше, там ви більше отримаєте. От таких моментів з маркетологами і маркетинговими ходами і кроками, їх зараз дуже велика кількість. Потрібно це для себе розуміти і це використовувати. Як з цим боротися? Ви зараз заходите в магазин за молоком, а купуєте, потім виходите на касі, у вас 600 гривень.
Так. Ну так, це в кращому випадку.
Що набрала?
Так, маркетологи ж спеціально таким чином і створюють супермаркет, щоб ви пройшли до молока чи до хліба цілий цикл.
<laughs> А може і на 1000. Так і робить. Так, да. Абсолютно праві. І таким чином вони періодично ще і змінюють розположення цих товарів, щоб ви ще й пошукали.
Так.
Тому на це потрібно розуміти. І ще одне питання. Коли ви заходите до великих магазинів, у вас буває дуже цікава річ. Оце теж потрібно звернути увагу. Наприклад, дуже така активна музика, наприклад, якісь гаджети і так далі.
А скоро Jingle Bells почнеться.
Чому? Де Jingle Bells почнеться, те ж саме. А в деяких місцях, наприклад, в ювелірних магазинах або в щось таке, там, наприклад, спокійна музика. В чому питання? Значить, людина на своєму внутрішньому, как би, підсознанні, вона працює яким чином? Коли починається музика, вона починає рухатися поступово, всі покупці рухаються з тим темпом, який є в музиці. І коли ти заходиш, наприклад, і в тебе бум-бум-бум, ца-ца-ца і так далі, і ти бачиш, наприклад, якийсь там гаджет, підсвідомо по це підтвердити.
Ми підсвідомо, вибачте, підлаштовуємося під цей темп.
От. І коли таке відбувається, що відбувається далі? Коли йде от така музика і так далі, вона вас стримує на імпульсивні Покупки. А ці покупки, вони завжди не саме краще з ціни. Тому коли, особливо серед молоді, наприклад, до 30-35 років.
Угу.
Тобто він заходить, він бачить гаджет, у нього там бум-бум, ца-ца-ца, класна музика, продавці вокруг нього там ходять, і він це купує. Потім він виходить і щось розуміє, а як би я, як далі я буду з цим розраховувати за цей товар?
Да.
Вот. А, наприклад, в товарах, де потрібно звернути вашу увагу, щоб ви спокійніше працювали, особливо з жінками, наприклад, ювелірні прикраси, або якісь там красиві, які, але дорогі речі, то там зазвичай така спокійна музика. Чому? Щоб ви прийшли, і ваш чоловік все ж таки, коли ви вибрали щось, вам щось купував.
Ви про гаджет згадали, пане Олексію. Дивіться, чи нормально брати на мобільний телефон або на іншу побутову техніку кредит? Ну, це вже стало мемом, знаєте, коли купують останній айфон, а потім їдуть у маршрутці.
А потім є. Не так давно мене підкидував таксист, який їздив на Лексусі, але при цьому працює на таксі, тому що він також купив цей Lexus, <laughs> потім, а тепер він не знає, як його відпрацювати.
Угу.
Значить, дивіться, моя особиста думка, що якщо і лізти в якісь кредити, оці, от, які є, то це потрібно робити, особливо прорахувавши в кінцевому варіанті вигідність для вас цих кредитів. Тому що зараз все ж таки я раджу не влазити в кредити, особливо на гаджети і так далі. Чому? Тому що
Але ж кажуть, 1000 гривень в місяць, та й собі вже з новим телефоном ходиш.
да, це зрозуміло. Але цей iPhone через 2-3 роки вже буде как би не то, що не потребом, але він буде, як кажуть мої діти, там, за старим. <laughs> Вот.
Угу.
Але в кредит ви будете виплачувати все далі і далі. Тому, якщо і купувати ці речі, потрібно дивитися реально знижку, яку ви будете отримувати, і вона повинна перекривати всі витрати потенційні, які у вас можуть бути за рахунок обслуговування цього кредиту. В такому разі ці кредити вигідні. Якщо такого нема, то раджу, опять же, 24 години почекали, подумали, для себе зрозуміли, працюємо чи ні, і тільки тоді працюємо.
Угу.
І в кінцевому варіанті, от хочу вам сказати, от відверто, как би всі ж це проходимо, всі ж как би люди і все так далі, воно дійсно працює. І ще одне питання мені постійно задають наші глядачі каналу «Мінфін» і нашого YouTube-каналу, це якщо ти вже скопив якісь гроші, тобто в тебе є заощадження, в чому їх тримати? Це питання, тому що як фінансовий експерт я постійно на нього відповідаю.
Так.
От зараз, на листопад 2025 року, ми розуміємо, що все ж таки йде деякий тренд по девальвації гривні, ми розуміємо цю ситуацію.
Угу.
Тому от саме грошові заощадження я би тримав зараз у такій пропорції. Десь порядка 40% ваших грошових заощаджень, 40-45% я тримав би в гривневих інструментах.
Так.
Наприклад, тих же самих гривневих ОВДП, там немає оподаткування, або в гривневих депозитах, там є оподаткування, але просто є теж свої нюанси. От, десь порядка 50%, 55% я би зараз тримав у валюті. Чому? Тому що коли все ж таки девальваційні процеси, то все ж таки за рахунок зростання курсу ви таким чином в гривневому еквіваленті виграєте.
Крім того, по валютній структурі, по цих 55%, які є, по валютній структурі, зараз ви бачите, що з доларом, що з євро.
55%, так.
Тому зараз я би все ж таки радив з цієї суми десь відсотків 40 тримати в доларі, десь відсотків 50-55 від цієї суми тримати в євро, тому що зараз ситуація змінюється по євро, ви теж бачите, і десь 5% тримати або в швейцарських франках, або в золоті.
Угу.
Чому
Угу.
така пропорція? Тому, ну, по-перше, воно дуже, дуже активно зростає в ціні.
Золото зростати в ціні почало зараз, так?
Тобто, якщо, наприклад, за рік тому, що воно було десь на рівні десь 2,5, 2700 доларів за тройську унцію, то зараз воно майже там 4 тисячі доларів, доходило до 4300 доларів.
Угу.
Тобто золото побило всі рекорди, але це не буде постійно. Тому потрібно мати диверсифікацію своїх заощаджень для того, щоб оці курсові ризики ви не нивелювали.
Так. Угу.
Тому, в принципі, золото або швейцарський франк в цій корзині – це підстраховка.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за поради. Корисні були для наших глядачів. Ми це вже бачимо по їхній активності у наших месенджерах.
Я готовий відповідати на їх питання.
Олексій Козирєв, фінансовий аналітик, був сьогодні нашим гостем у студії в День заощаджень. Ми говорили про те, як правильно заощаджувати навіть у наш такий економічно непростий час.
І пам'ятайте про математику. Коли ви щось купуєте, прорахуйте. Воно буде вам потрібно, цікаво і корисно для вашого кошелька, для вашого гаманця.